Горі з Щось величезне захопить кінотеатри. Я готовський! У дорогу! <свистити> Доля заведе їх туди. Ай! Дивися під ноги! Куди досі? Свистати! Усіх нагору! Не заводила! Нічого свіття! Не для слабких духом! щасливо цеглинка. Летючий голландець забрав Бобов не з океану, в нижнє свіття. І не відпустить назад. Не відпустить назад? Ха, наче й зад. Губка Бобу кіно. У пошуках квадратних штанів. Доля стискає мої булочки. Твої також? Ні. Може, доля чекає мого дозволу?